Ось цей самобутній одяг – це робота рук художниці декоративного мистецтва, модельєра, особистості, яка відображає епоху Любові Панченко. 2 лютого пані Любові виповнилося 84. Вона мешкає в Бучі, і сьогодні ми будемо говорити про цю особистість, про те, що вона створила, про картини, про одяг, в якому обов'язково повинні були бути елементи українського колориту, українського орнаменту. Одним словом, більше і дійсно достеменно про це знає співробітниця Інституту національної пам'яті, доцент, кандидат історичних наук Любов Крупник, яка зараз з нами є на зв'язку. Здрастуйте, пані Любове.
Добрий день.
Ви знаєте, я добирала слова, тому що дійсно це унікально. З одного боку, це художниця, а з іншого боку, це модельєр, яка обшивала, я би сказала, такий бомонд, творчу інтелігенцію 60-х, 70-х років. Дуже швидко, дуже вправно вона робила це все і буквально з нічого створювала унікальний одяг. Маю на увазі навіть ті ж там якісь, те, що сьогодні ми знаємо, бісер або ще якісь прикраси. Вона могла з будь-яких речей, що було під рукою, зробити унікальний одяг. От зараз давайте для початку ми побачили ці кадри, а от зараз, пані Любове, от як описати творчість і те, що робила Любов Панченко, те, що ви дослідили і показали в своєму альбомі, альбом «Любов Панченко. Повернення».
Насправді, якщо говорити достатньо так стисло про її творчість, це можна сказати, що без перебільшення, що це є унікальний, геніальний художниць, так, якщо вживати фемінітивів, художниця, майстер. Ну і тут така характерна річ, можна сказати про цю художницю, що це, ну, так, можна сказати, людина-оркестр. Тобто вона себе проявила в цілій такій широкій палітрі творчості. Ну і також я би ще зазначила, що це, з одного боку, звичайно, що це самородок, десь можна так порівнювати її біографію з творчістю, чи точніше біографією Катерини Білокур, тому що те середовище, в якому вона формувалася, ну, її найближчі навіть родичі не розуміли її схильність до мистецтва, і десь їй приходилося йти проти течії, здобуваючи освіту в, ну, такі досить скрутні в економічному плані роки. І треба сказати, що це з одного боку самородок, з іншого боку, це людина, яка сама себе зробила. І на цей пласт такого небуденного таланту так само лягла досить серйозна освіта. Тобто це людина, яка, скажімо так, має добру школу. І ті твори її, так, це з одного боку, звичайно, використання елементів української автентичної, української автентики, але з іншого боку, це є авторська інтерпретація, це є стилізація.
Так, а от я хотіла з вами, до речі, поговорити також і про те, щоб трошечки ми пройшлися по хронології, так би мовити.
І тут,
Так? Любов Панченко народилася в селі Яблуньки, так? Це на місці Бучі, так? Було село. І, власне, так, її мама вишивала. Але вже коли захотіла стати художницею пані Любов, то, очевидно, не приймалося це, так? Відразу треба було мати якусь професію, таку приземлену, наскільки я розумію, наскільки я читала у вашому альбомі.
ну, ви знаєте, так серед селянства, так, було таке, особливо в той скрутний період, так, повоєнний, було таке достатньо таке прагматичне уявлення, що треба дівчині, так, якось влаштовувати своє життя, так, мати якусь таку професію, яка би давала можливість якось себе забезпечити. А Ну, десь, можливо, не було розуміння, так, що оце захоплення вишиванням, це захоплення малюванням, це можна трактувати як, ну, таку поважну справу, так, і що це може бути професією.
Як професію, так? Угу.
Так, тому що ну, насправді жінка-художниця, скажімо так, ну, не дуже сприймалася. Так?
Але все-таки, пані Любов, угу.
Я знову ж таки хочу згадати приклад Катерини Білокур, так, більш відомий. Десь
Але все-таки пані Любов вирішила і пішла цим шляхом. І от розкажіть, як це було, от вона, адже в її періоді, так, от професійному житті був момент, коли був період, коли вона працювала в республіканському будинку моделей. І там, зокрема, що цікаво, вона, коли конструювала одяг, навіть там вона намагалася вносити ось ці орнаменти, так, українські у створення одягу. Тобто, ну, навіть зараз ми часто привикли там якісь куртки, якісь брюки, якісь там так, черевики. А наскільки тоді от вона намагалася створити оці головні убори, кубанки, це личить, напевно, кожній жінці, так? Зараз ми якось теж ми одягаємо такі звичайні на ці шапочки і носимо. А от вона це все вносила, і цей орнамент красивий, так? Потім, так, нам треба сказати, що в журналі «Радянська жінка» друкувалися її вишивки і також частини оцих орнаментів. Тобто, з одного боку, вона мала змогу працювати, пані Любов, так? На таких престижних посадах і друкувалась в «Радянській жінці», а з іншого боку, я так розумію, що не було все-таки виходу, щоб широкий загал дізнався про всю її творчість. От як це відбувалося в її житті професійному?
тут треба зазначити, що в 60-ті роки, ну, ось на цій хвилі такого національно-культурного відродження відбувається такий сплеск і інтересу, і відродження самобутньої української культури. І оця мода на стилізований національний одяг в середовищі шістдесятників, в середовищі української інтелігенції, це був такий, можна сказати, невербальний спротив. Так? Тому що якщо там на вулиці можна було побачити жінку, яка одягнена в такий стилізований одяг, так, то це зразу, ну, було таким невербальним кодом, так, по якому можна було впізнати людину, яка має, ну, скажімо так, не таку національну як би це правильно сказати, ознаку, так? І, власне, треба сказати, що Любов Панченко, а також її подруга Людмила Семикіна були такими дизайнерками, так, які були новаторами в цьому, так, і вони створювали справді такі неповторні жіночі образи, були модельєрами такого неповторного образу. Створені ними свити, створені ними, ну, наприклад, Любов Панченко створювала просто унікальні пояси, які можемо побачити зараз, наприклад, в музеї шістдесятництва. І це справді були речі, з одного боку, і на сьогоднішній день, якщо їх подивитися, так, якщо їх одягнути, тому що це такі речі, знаєте, це
Це буде красиво, це буде дуже красиво і ефектно. Так, і буде ефектно, так. <laughs>
як дорогоцінне каміння, воно не виходить з моди.
Так. Угу.
Тобто це, знаєте, така цікава річ, що ти просто на звичайну сукню одягаєш цей пояс, і ти одразу виглядаєш дуже так святково, з одного боку, а з іншого боку, зразу ти одягаєшся як українка, так, зразу видно, хто ти.
Так.
І тому якраз в той час на хвилі цього національного відродження шістдесятників дуже модними були такий одяг. Треба сказати, що Люба Панченко обшивала хор «Жайворонок» відомий, так? І треба сказати, що вона робила це абсолютно безкоштовно, там, хоча це була дуже трудомістка робота. Ну і розказують, наприклад, таку цікаву історію, що в цей час, ну, скажімо так, не так легко було знайти відріз, наприклад, такої гарної якоїсь тканини.
Звичайно.
І коли одного разу принесли їй відріз тканини пальтової, то вона не знімала мірки, так? Не робила ніяких примірок, а просто подивилася і зразу поклала це полотно на стіл і почала кроїти. Ну і, звичайно, що власниця тканини вже прощалася з тою тканиною, тому що, ну, це було дуже нестандартно.
Угу.
І яке ж було здивування, що вона просто на око могла от розкроїти і створити просто шедевральну річ. То я хочу сказати, що це справді була така, ну, кажу, в минулому була, бо зараз вже, на жаль, пані Любов не може цим займатися, так?
Не працює зараз, так, пані Любов, так.
Це була творчість, це є творчість, яка, ну, будемо так казати, є небуденною, є надзвичайно талановитою. І, як казав Євген Сверстюк, має ознаки геніальності.
Так.
І це є дуже важливо, ну, скажімо так, ми живемо часом, не помічаючи біля себе таких надзвичайних особистостей, надзвичайно талановитих особистостей. І тут дуже важливо пізнати їхню творчість, так? Ну і так само ще надзвичайно важливим є вміти пошанувати цю творчість, тому що через пізнання цієї творчості, так, через занурення в цю творчість, так, ми самі змінюємося.
Звичайно. Пані Любов, у мене є пропозиція зараз послухати уривочок інтерв'ю друга Любові Панченко. Прошу.
Мій ведучий був Микола Плахотнюк. Скрізь мене знайомив, водив, куди, я ж говорю, виставки, зустрічі. І коли в 64-му році 100-та роковина чи 150-та роковина Шевченка наближалася, Микола запропонував мені, давай організуємо вечір Шевченка, пам'яті Шевченка, і запросимо Любу Панченко оформити. І це Люба Панченко, такі рушники від стелі донизу, вертикально, потім горизонтально. Потім цю газету оформили, вона зараз у музеї Шевченка. О, і тоді познайомилися з Любою Панченко. І це Люба Панченко мені десь в 64-му році подарувала на день народження. Це по Шевченку. Катерина з немовлям там.
І ви знаєте, отак от, якщо дивитися, то чимось нагадує Любу Панченко. Таке довге чорне волосся,
А, ну да, вона таку, бачите, косу там теж, ніби вона сидить.
молода, з тою
Там, бачите, вона і на пляжі з косою там розчісує. І інші фотографії вона мені подарувала. Ну, а це вершниця.
Це вершниця, так? А тут гопак.
Танцювала риба з раком.
Танцювала риба з раком, це гопак, так?
А є он сорочка отакого типу, вона вишивала цим. Чоловічий був невеликий хор, і вона їм всім повишивала сорочки. Отам навіть її зразок є, можу показати. То я знаю, що вона точно їм вишила там чоловік 10 чи скільки, вона всім їм сорочки повишивала. Безкоштовно.
Пані Любове, а от справді як це було? От я розумію, що представники української інтелігенції, вони приїжджали додому в гості, гостювали в пані Любові, і вона в цей час могла шити їм ось ці такі унікальні, красиві речі. Так, от як це було?
Ну, напевно, в один момент це нереально пошити, так? Але оскільки в неї гостювали, справді, там збиралися в тому числі такі цікаві, відбувалися там речі, збиралися, наприклад, ватаги колядників. Тому що шістдесятники відродили оцю традицію колядування. Звичайно, що вона була, ну, дещо видозмінена, тому що відомо, що в той час, ну, не можна було такі релігійні моменти допускати, так? Але тим не менше, якраз увага на таких якихось декоративних деталях в одязі сприяла тому, що багато вишиванок, багато таких елементів в одязі її друзів. Ну, справді така щедра душею Любов Панченко для своїх друзів створювала, ну, просто дарувала безкоштовно.
Угу.
І хочу сказати, що в музеї шістдесятництва збереглися деякі її унікальні роботи, деякі її унікальні вишиванки. І причому треба сказати, що вона сама розробляла такі унікальні зразки вишивки. І ці зразки розміщував в себе такий дуже популярний в радянській Україні журнал «Радянська жінка». Тобто ці зразки потім жінки могли відтворювати.
Угу.
І треба зазначити, що ну от вчора ми відвідували пані Любов в її помешканні, і ну, те, що ми мали можливість побачити, це справді, ну, небуденна фантазія, надзвичайна техніка виконання і, в принципі, надзвичайне враження від цих вишивок. І, ну, звичайно, що вона мала велику популярність в колі шістдесятників. Це були творчі люди, це були люди, які зналися на мистецтві, які, ну, можна так сказати, вона здобула славу, так, в цьому середовищі. Але якщо говорити про офіційне визнання, то, звичайно, участь в таких різноманітних шістдесятницьких заходах, так, ну, зокрема, можна згадати, як вони їздили до Канева на могилу Тараса Шевченка. Ну і от в той час вона попала в око Комітету державної безпеки. І ну, не можна сказати, що вона займалася якоюсь політичною діяльністю, але її діяльність така, можна назвати мистецьким нонконформізмом, так? Тому що вона є такий цікавий спогад, що колись хтось сказав, що міністру не подобаються ті ідеї творчі, які вона поширює. Вона сказала, може тоді треба змінити міністра, тому що їй пропонували змінити творчий стиль, натомість вона сказала, може тоді варто змінити міністра. Тобто вона була достатньо безкомпромісна, і треба сказати, що ще така характерна риса пані Любові Панченко, що вона така достатньо дотепна і гостра на язик. Ось, і тому, скажімо так, вона не мала шансів отримати офіційне визнання, попри те, що ніхто не міг заперечити її безумовний талант, але це була творчість, яка не вписувалася в ті офіційні стандарти, які були ну, допустимі, скажімо так, в радянській Україні.
Але ж дивіться, була виставка, здається, в Донецьку. Була ж виставка. Це була одна виставка.
Так, була виставка, але насправді цих виставок було не так вже й багато. Не можна сказати, знаєте, що, тому що це не десь до певної міри якісь поодинокі такі виставки, так, вдавалося зорганізувати, але це не були якісь масштабні виставки, яких би була варта художниця такого обдарування.
Угу. А скажіть, свій одяг, от який вона створювала, так, пані Любов, вона і ходила в ньому, там, в цих кубанках з орнаментом, так, українським, вона одягала його. Давайте згадаємо, яка коса довжелезна була в пані Любові, так?
Так.
До речі, зараз вже косу обрізала пані Любов?
Звісно, вже немає тої розкішної коси, і треба зазначити, що коли відбувалися оці шістдесятницькі заходи, то я от пригадую такі спогади, що нерідко її так от випускали наперед, і от вона, ну, насправді дуже вродлива, така колоритна краса, і ще в такому надзвичайному одязі, ну, можна так сказати, вона виглядала, так, знаєте, як своєрідний такий прапор.
Угу.
І, звичайно, що вона кидалася в очі. Ось, і, ну, насправді, от, власне, цього було достатньо, скажімо так, щоб бути митцем, скажімо, неформатним, так? Тому що Насправді її творчість заснована на оцій інтерпретації української автентичної традиції, була викликом системі.
Добре, а як взагалі, от, де можна побачити альбом? Тому що я особисто його читала, фактично ви надіслали нам на канал, так, і я мала змогу продивитися, але я так розумію, що для того, щоб побачив широкий загал альбом «Любов Панченко. Повернення», історію її життя, її картини, її моделі, ну, власне, цю роботу, так, яку ви безпосередньо провели і створили, потрібно надрукувати це видання, так? На якому етапі ця робота зараз?
Ну, власне, альбом – це є такий підсумок творчої діяльності Любові Панченко за все її життя. І що характерно, це перший її альбом. І це спільний проект Українського інституту національної пам'яті і Музею шістдесятництва. На даний момент ми маємо підготовлену до друку верстку цього альбому. Ознайомитися з цим електронним на даний момент виданням можна на сторінці Українського інституту національної пам'яті. Альбом називається «Любов Панченко. Повернення». І тут є, на жаль, така, ну, мені хочеться вірити, перешкода, яку нам вдасться здолати. Потрібна певна, ну, відносно невелика сума коштів для того, щоб цей альбом надрукувати. Це видання українською і англійською мовами. І я переконана в тому, що цей альбом буде відкриттям не тільки для нашого українського поціновувача мистецтва. Цей альбом буде відкриттям української культури і для поціновувачів мистецтва за кордоном. Тобто в такий спосіб ми би могли представити Любов Панченко, народжену в нашому регіоні, так, в Бучі, і показати це мистецтво не тільки в масштабах України, а й за межами України. Тому що це справді мистецтво високого гатунку. І хотілося би, щоб у цьому році вже до наступного ювілею В 2023 році Любов Панченко цей альбом могла взяти в свої руки. Треба сказати, що вчора ми їй показували на планшеті цей альбом, і це просто навіть не можна передати словами, яка це була зворушлива реакція пані Любові. Ну і ми з нею так, ну, скажімо, домовилися, що вона має потримати цей альбом в своїх руках, і хотілося б, що, ну, справді, щоб це вдалося, можливо, і в тому числі через такий розголос, через цю передачу, так, зібрати ту необхідну кількість коштів для того, щоб створити це видання.
Ну і, власне, треба сказати, що ще є можливість подивитися на роботи. Це такі, ще також є мультимедійна така робота. Скажіть про неї, де її знайти. Також можна прогорнути і подивитися. Дуже теж гарно це все зроблено, стильно, роботи Любові Панченко.
Так, також варта уваги така робота, яка була створена за підтримки Українського інституту в 2020 році. Цей проект називається «60-ті втрачені скарби». Там представлені 4 художниці, 5 художниць-шістдесятниць, серед них в тому числі Любов Панченко. І цей проект можна подивитися на сторінці Українського інституту. Ну і, в принципі, я так думаю, що цей проект такий, це така анімаційна гра, міг би бути цікавим в тому числі і для використання, ну, скажімо, в навчальному процесі. І що характерно, що цей матеріал так само двома мовами, українською і англійською мовами, тобто це може бути так само використано для ну, такої промоції української культури за межами України.
Пані Любове, дуже жаль, що, звичайно, час програми обмежений і ми мусимо завершувати наш ефір, але правда, це роботи, які потрібно побачити. І художня творчість, і безпосередньо моделі, які Любов Панченко створювала як дизайнер, як модельєр, тому що дійсно, одягнувши такі речі, напевно, себе жінки відразу відчували і більш підтягнутими. Це правда, крім того, що це мистецтво, що це красиво, це дійсно додає стилю. Отже, я вдячна, що ви приєдналися до нас, і, звісно, що ми зичимо Любові Панченко міцного здоров'я і з великою шаною і повагою ставимося до робіт, які вона створила. Дякую, пані Любове, що розповіли сьогодні про цю видатну особистість. Дякую вам.
Отже, з нами сьогодні була Любов Крупник, співробітниця Українського інституту національної пам'яті, доцент і кандидат історичних наук. Ми з вами відкривали для себе людину, яка відображає епоху, шістдесятницю, художницю, дизайнерку, модельєра Любов Панченко. Ну а в студії працювала Ольга Борсук. До зустрічі на телеканалі «Погляд».